Це так, як було у євреїв. Обряди, релігійні дії тощо. Але Бога вони не знають, зв'язку з Богом немає. Ісус прийшов, каже: "Я не знаю вас". А ми і те, і те робили. А Ісус каже: "А я не знаю вас". Тому це лише показує незнання і те, що Христос не присутній у вашому житті. Це дзвіночок для того, щоб ви розібралися і стали на правдивий шлях. Двері, дорога, правда і життя – це Ісус. Там, де Ісус, там є свобода. Тому Господь і дав нам заповіді блаженства. І це не просто щось прочитати взагалі, чи навіть не прочитати, і щоб так швидко пролетіло. Це треба вжити, це треба впровадити, це треба з'їсти. Тому що, дивлячись на цей світ, це лише скорбота та смуток від того, що відбувається у світі. Часто люди такі депресивні, ти дивишся на їхнє життя, вони постійно дивляться якісь канали, серіали, вони дивляться там програми всякі, новини нескінченні тощо. Ви дивитеся депресію, тому що там не виступають люди віри. Там багато людей-депресантів. І ви приймаєте, тому ви нещасні люди. Вам треба приймати віру, вам треба приймати життя, а не депресію.